Доброго ранку, дітки! Малята, на нашій планеті живе дуже багато людей. І всі вони різні. Є дорослі, є маленькі, є старенькі, але у всіх них однакова будова тіла. Давайте ми з вами повторимо, як називаються та де знаходяться наші частини тіла. Це Михайло. На ньому я буду показувати та називати частини тіла. А ви показуйте на собі. Голова. Головою ми думаємо. Очі. Очима ми дивимось. Рот. Ротом ми їмо, п'ємо та розмовляємо. Вуха. Вухами ми слухаємо. Ніс. Носом ми дихаємо. Руки. Руками ми беремо та торкаємось. Лікоть, кисть, пальці, ноги. Ногами ми ходимо та бігаємо. Коліно, ступня, живіт. Молодці! Ми з вами повторили частини тіла, де вони знаходяться і як називаються. До свого тіла потрібно ставитись дбайливо та охайно. А щоб бути здоровим та красивим, ми з вами виконаємо руханку. Стали дітки всі рівненько, посміхнулись всі гарненько. Руханку ми починаємо, тож усі приготувались. З неба дощик накрапає. Рідну землю умиває. Дощик капає сильніше. Вже на дворі зникла тиша. Зайчик дощика злякався.
І під кущик заховався. А весела дітвора голосно кричить: "Ура!" А зараз я хочу з вами пограти в гру. Ваше завдання уважно слухати запитання. Що росте на голові? Правильно, волосся. На що ми взуваємо взуття? Так, на ноги. Чим ми беремо ложку або олівець? Правильно, руками. Молодці, ви гарно впорались. Тепер ви знаєте, з чого складається наше тіло і як багато воно для нас всього робить. Тож бережіть своє тіло і ставтесь до нього дбайливо та охайно. До побачення!